Крім того, що усиновлення означає зміну положення, крім того, що означає зміну природи, означає зміну пізнання, воно ще означає і посвячення. Це не опіка, це не фостерна сім'я, це не тимчасово, це назавжди. Усиновлення вимагає посвячення. Часом сімейні пари на такому емоційному пориві кажуть, ми хочемо усиновити 4 дітей, а більш досвідчені їм кажуть, не поспішайте. Візьміть одну дитину. Якщо справитесь, візьмете ще. Найгірше, що можна зробити з дитиною, яка втратила батьків, втратила довіру, це усиновити її, а через деякий час віддати. Складно уявити, щоб хтось народив дітей, а потім віддав їх, бо вони занадто складні. Бог нас усиновив. Уявляєте, якби Він нас віддав назад? Він до кінця посвячений нам, складним дітям. Я впевнений в тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, виконає його аж до Дня Ісуса Христа. Тому що його ціль – наше повне всиновлення. Ми, маючи зачаток Духа, самі в собі стогнемо, очікуючи всиновлення та викуплення нашого тіла. Бачите, така сама ситуація з усиновленням. Ми вже всиновлені, але ще ні. Бог дав нам духа синівства, але ми ще очікуємо на повне всиновлення. А тим часом, поки ми очікуємо, Небесний Батько формує нашу до Нього прив'язаність. Любити – це відчувати прив'язаність більше, ніж до будь-чого. Посвячення батьків формує прив'язаність у дітей. Це непомітно відбувається у тих дітей, які виростають в сім'ї, але дуже помітно у тих дітей, які всиновлені. Знаєте, улюблений фокус батьків, коли діти не хочуть з ними йти. Папа. І тоді все кидається, і дитина біжить, почекайте мене. Тому що батьки – це саме дороге, що в неї є, вона не уявляє собі життя без них. А ви попробуйте тільки на усиновлену дитину сказати папа. Ну і папа. Вона як гралася, так і буде гратися. Для неї ці стосунки нічого не означають. Ще не сформувалася прив'язаність. Тільки якщо тато і мама люблячі, вірні, стабільні і все роблять правильно, починає формуватися прив'язаність. Бог формує прив'язаність нашу до Нього. Він повинен стати для нас найдорожчим, що у нас є.
Як він вирушав у дорогу, один підбіг, упав на коліна, запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби вспадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. Чому Ісус пропускає перші 4 заповіді? Він перелічив 6, які відносяться до людей, і пропустив ті, які 4, які відносяться до Бога. А для того, щоб привести його до його проблеми. Ти, сину, виконуєш всі заповіді, но серце твоє не зі мною. Аврааме, я тебе люблю, але тепер покажи, як ти мене любиш. Принеси мені сина свого, єдиного, якого ти любиш, в жертву. А які у нас аргументи? Бог віддав нам все, сина віддав, духа дав, посвятив себе нам. І щодня показує, наскільки Він нас любить. Його посвячення формує нашу прив'язаність, а наша прив'язаність культивує наше посвячення Йому. Усе визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Вот де цінність, вот де посвячення. Тоді все решта відбувається само собою. Кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби. Як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Якщо я посвячений Богу, питання вже не стоїть: Боже, візьми все, що в мене є, візьми мій дім, візьми мою машину, візьми мої речі, моє майно. Я тут 30 років сидів, сідай. Я все Богу віддам. Мені не шкода, тому що я його люблю і все від нього. Посвячення формує стосунки, а це найголовніше.